Християни східного та західного обрядів готуються до Різдва. Цьогоріч його вперше відзначатимуть в один день – 25 грудня.
Цьогоріч на Помісному соборі Православної церкви України було прийнято рішення про те, що Православна церква України переходить на новоюліанський календар. І я хочу наголосити на тому, що перейшовши календар сам по собі, це літочислення, він тільки нам показує.
Різдво Христове – одне з найбільш релігійних днів. Пов'язане воно з народженням Сина Божого і є символом єднання.
Навіть і в часі Різдва, і в часі календарного питання із більшістю православних громад, і не тільки православних, бо також ми знаємо, і календарне питання стоїть і в римокатоликів, і в греко-католиків. Ми об'єднуємося як християни в календарному питанні.
Споконвіку Різдво українці відзначають у родинному колі. За традицією, діти приїжджають до батьків. Перед святою вечерею обов'язково читають молитву.
Різдво – це вже свято, де кожна сім'я, кожна родина просто віддавала дійсно свою любов до своїх рідних, до своїх дітей особливо, до стареньких. І дійсно накривали щедро, багато свої різдвяні столи.
Господині готують 12 пісних страв. Головне місце на столі займає кутя.
Якщо брати традицію, це обов'язково м'ясна їжа, це всіляка випічка, узвар, це три калачі, це такі різдвяні, як голубці, як вареники, як всілякі пироги, бараболі, по-різному вони приготовлені, запечені качки, кури, гуси, індички, у кого що є. Тобто це багатий стіл має бути.
За словами Ірини Телюх, у перший день Різдва обов'язково разом із сім'єю треба заспівати колядку.
От я все говорила про радянські часи, що от в радянські часи людей відучили від цього. Але були такі сім'ї, що вони ці традиції не забували і вони співали.
Другий рік поспіль Різдво зустрічаємо в умовах повномасштабної війни. Тож священнослужителі закликають помолитися за військових, які нині на фронті. До храмів можна принести смаколики, які передадуть на передову. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.